Су.
Доброго ранку. Вставай, падлюка.
Ой, блядь. Був би він добрий.
Ти ще живий?
Ех. А наче. Ой.
То добре, ви так стільки валялись, йо-йо.
Був би добре, якби ти не сунув носа не в свої справи.
Куди сунув носа? Мужики, я поп'ю води, бо ща відкисну.
Попий.
Давай, давай, пий.
Ах. Який, який носа, бляха, я їхав коня дивитися в Макфарлейн Ранчо, тут по мені стріляти почали.
Та, а твоя подруга чого в масці, а?
Ну. Хто моя подруга? Я її знати не знаю.
То це. Ну-ну.
Що, я, я ж без маски, воно, вони в масці, то якісь бандити, я не знаю, хто то, мужики.
Давайте подивимося, хто це
Так ви разом по нам стріляли.
Та я не знаю, я сам за себе, ви що, не бачили?
тоді. Так, дивись, ти відвернешся, а ми подивимося на їх.
Все, дивіться.
Ти теж дивіться за ним. Ми за нею поглянемо. Так а що, він їхав той, коня купляти, знаєш, з грошима.
О, два тюльпанчика має.
Може, карман йому прикрасити.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Як ти себе чухаєш?
Хлопці, я пер- перекушу, бо зараз погано як стане.
Ну, да, да, да. Тобі не холодно?
Та ні, вроде нормально.
Бреше, нема в нього грошей.
Та як немає?
Ну, тут щось не
Не бреху.
В сумці гроші.
бачу, в тебе в кишенях нічого. А, це в сумки лежить, ой-ой-ой.
Ну.
Все, поїла, попила, готова говорити.
Понятно. Ну все, опускай ручки.
Поїла, попила, боже мій.
Розказуй, що, що робила, чого
Що, розказувати?
Ой, холодно.
стріляла, чому бандит.
Ну, так ви перші почали стріляти?
Чуєш, ти
Хто?
Ну, так, так.
бугай здоровий, я тебе зв'яжу, щоб ти не рипався.
Ну так, а ну, а ну документи показуй.
Та де, може, не треба було, я і так.
Я питаюся.
Ой, блін, ай-ай, ай.
А чого документи показувати?
Слухайте, на вас була маска, ви перші почали стрільбу по нам. Що не
Показуйте
Ні,
вигадуєте тут?
документи.
Чуєш, підги- підгинай коліна, щоб яйця не відморозив.
ви перші почали.
Ага.
Чи це може їй по голові прилетіло, вона пам'ять втратила, що забула, хто стріляв перший.
Може йому шляпу на голову одіти? Чи ти нормально все?
Нормально, нормально, не треба, дякую.
Зараз ми знаємо, хто тут така бандитка. Ти давай не дивися на неї.
Відколи це, відколи це
Та не дивлюся, я взагалі в інший
Да-да.
законники носять маски, а?
бік дивлюсь, все.
Опа.
Ти ж законниця.
Можливо, не знаю.
Скільки, скільки їхало вас?
Може, і законниця, а може і ні.
Ти сам був?
А я ж сам кажу, коня їхав, я
Так по,
Так хто перший
там взагалі не знаю, хто вони
по
почав стріляти?
такі.
документам написано правильно.
Стільки чоловік стріляло.
А я звідки знаю, я по
Ну,
Потім ще,
всім шмаляв, чоловік десять.
по документам все, що завгодно.
потім ще в Блеквотері хтось, як я розумію, то місцева влада.
Ну що, все понятно, того давай бабло.
Не знаю, мужики, хто то такі.
А ти теж законник, да?
Я взагалі без поняття. Я законник, да.
А чого це я повинна давати таку?
Понятно.
А?
А, то ти, а ти звідки?
Та я з Роудса.
Коня хто вбив?
Ти, ти кокся?
А що ти тут забув?
Не чую, можна відійти?
Що?
Ти кокся?
Я не Кокся, ні, Кокс то інший.
Нам треба кокся.
Нема Кокса, не знаю, де він йти. Не було його сьогодні на зміні.
А, паршивець.
Ага.
Начудив і втік, да?
А що він начудив?
Ой, начудив бідних. Нападає на бідних людей.
Ого.
Да-да-да.
Треба з ним окремо говорити.
Ага.
Шкода, що ти не кокся, він би з тобою поговорив.
Нє, нє, та я яке, я там, знаєте, воно мені здалася та законка їхня, бляха, і шерифка. Я давно казав, там якісь прикордонники казали, віддайте на місто. Я казав шерифу тому, віддайте, блядь, та не буде проблем.
А вона.
А вона каже, та ні, я не віддам, це наша, наша, наша територія.
А сам куда?
Хай вбийте мене, але не віддам.
А сам куда збираєшся?
Я кажу, та блядь.
Ого.
Ха-ха.
Ну, баби вони такі, да.
Ну, я ж кажу, воно мені не вперлося ні те Сен-Дені, ні тої Лимойн.
Чекай, то, то там баба шериф?
Ага, вона сама.
О, баба, шериф.
Ага.
Понятно все.
Ой, блін, як холодно.
Понятно. Чуєш?
Тобі треба піти в шериф. В шерифа.
А так воно мені треба, бляха, мужики, щоб до мене потім приходили, казали, Сен-Дені віддай.
Так кажу, ти чим, чим, чим голова ти займався?
Так віддаш нам.
Да, віддаш вам. Так а воно мені взагалі цей геморой.
Так чи чує мене хто, що ж?
Ну от іменно. Зачем вам, зачем тобі той Сен-Дені?
Люди, а що мені та шерифка? Ой, чорт забирай.
Мене ніхто не чує.
А?
Кажу, куди ти збирався після шерифа?
А не знаю куди, може лікарем піду працювати, думав. Я ж лікар в минулому, ну.
Ти думаєш, ти думаєш, те щось буде толкове?
Та я лікар, я отримав кваліфікацію, у мене є диплом.
Давай я туди до нього.
А, ти вчився.
Ну.
Ох, мете, гарно.
Ой, блін, що ж так холодно, ай.
Що там та теплокровка? Що?
Замерз, да?
Ой, та не то слово, розведіть якесь багаття чи що.
О.
Пограбували?
Ой, блін, та що ж ви її кидаєте на мене?
Ой, грійтеся, грійтеся.
Ой.
Коротше так.
Ви її пограбували когось?
Так, так, стало нормально.
А його пограбували?
Наскільки?
двісті монет.
Двісті?
Нормально. Вистачить на лікарство для коней.
Де, де? Ну тоді цього робити. Почекай. Так вони ж мають окремо розійтись. Давайте тоді.
О, тепліше.
Блядь, а!
Та йо.
О, хорошо.
Тут,
Все для вашого комфорту.
От тепліше вам буде,
тут
Дякую, дякую.
розпалили вам багаття, бачите, які ми добрі.
краще було.
О, це вже хорошо.
Що, хто такий розумний біля моїх ніг розпалювати?
Заїжджайте, заїжджайте вам Маріна, будемо чекати.
Ти що, не бачиш, що я землю тут готую під вогнище?
Добре, вибирайте, хто з нами далі поїде, щоб вони окремо розійшлися.
Я забираю бабу.
Бери. Грузи на коня тоді.
Ой, обережніше, обережніше.
Зараз почекаємо нашого вітром здуло секунду і поїдемо.
Ага.
А що ж у неї? У неї якісь проблеми з пам'яттю у цієї вашої подружки?
Та й не, яка вона моя подруга, то бляха бандитка якась.
Хай, хай би ліку, лікувалась.
Вони кажуть окремо.
Які в нас подруги?
Та вона каже, що вона вас знає. Вона, вона сказала, що вона вас знає, що ви разом їхали.
Пи***ь як дише, я вам говорю.
А яка ж?
Так що ви бабі вірити будете чи що?
Та ладно, він все одно не кокс.
Ну мені ж вірять, знаєш, бачите, їй повірили.
Ой, блядь, ви теж міс.
А як, як тебе звати?
Вибачаюся, звиняйте. Стерлінг Джейсон.
Чуєш, Джейсон, а як нам на Кокса вийти?
А.
Де він жиє?
А мужики, цього не скажу чесно, він мій друг. Самі розумієте, ви хоч і бандити, але у вас теж ж має бути якесь поняття честі. Ну, ой, б**, ладно, кажу, в Сан-Дені живе будинок сорок п'ятий зліва від хліва.
Ага, добре.
О, як гарно.
Все. Почекай, ну я все дуже хочу. Треба буде десь так окремо вицепити. А як ви далеко часто виїжджаєте кудись подалі зимою?
Та, б**, як коли ото шериф говорить, там якісь відвести, там що та речі якісь треба, то в Тамблвід.
Так. Будинок сорок п'ятий, сказав?
Ага, та, та.
сорок восьмий.
Будинок сорок... сорок...
Да, зліва від хліва.
Чи...
Третя хата від
Угу.
сорок шостий, да?
хліва там одразу. Ага, да.
сорок шостий, о.
Так, сорок восьмий.
А, сорок восьмий.
Да, сорок шостий.
Да, от справа чи...
Так, чуєш, а ну, може, може ще раз йому щось цей?
Все правильно.
Ти правша.
Так ні, то ж правильно говорю, вітер свистить.
Хай, хай просвистить щось.
Чуєш?
Та то вітер, бляха.
Зараз ще не тільки вітер буде свистіти, а ну ще раз скажи нормально
Ти правша чи лівша?
Та він сорок шостий сказав.
будинок.
Третя хата від млина, сорок п'ятий будинок, Сан-Дені.
Ну, бачите, сорок шостий каже.
сорок п'ятий, сорок п'ятий, сорок п'ятий.
А, сорок п'ятий, сорок п'ятий каже.
Да.
Диви, бо вітер свистить, кулі свистять, вс- все свистить.
Ага.
Будь обережний.
Тут, тут понятне діло.
Ти хочеш хромати до кінця життя чи що?
Все, супер ти.
Зараз прострелю коліно.
Ну то, блядь, та за що, мужики, я ж сказав, нахер воно мені треба.
Ну,
Лиши його, будемо мати свою постілку в руці.
Ой, блядь.
Чув, чув.
Добре тоді. Давай, ми поїхали шукати коксів.
Ага. Давайте, давайте.
Будь здоров.
Давайте, і вам не хворіти.
Наступного разу не стріляй.
Та все, все. Ну хай ноги не мерзнуть.
Угу. Угу. Дивіться, щоб коліна не боліли.
Чув, блондинчик, не мерзне.
А. Все, поняв, не буду. Дякую за вогнище.